Отже, ядерні міни калібру двісті сорок міліметрів три Б чотири та три Б одинадцять оснащувались плутонієвою імплозивною ядерною бойовою частиною потужністю дві кілотонни. Такі заряди нівелювали один із недоліків совєтських мінометів, адже стріляючи ядеркою точно попадати не треба. Зате дальність стрільби залишилась невисокою – до дев'яти з половиною кілометрів для першої міни та вісімнадцять кілометрів для три Б одинадцять. Але ж кожен лаптіпльот прекрасно знає, що боятися радіації не варто, бо будь-яку дозу опромінення можна з легкістю вивести ящиком Хортиці. Щоправда, від українських еф пі вішок то не допоможе, як не засикайся. Конструкція та вишибні заряди обох мін уніфіковані із їхніми неядерними сеструньками В Ф вісімсот шістдесят чотири та три Ф два. Чи присутні такі міни на озброєнні федерастів, одному богу відомо. Виробляти нові вони точно не можуть, а то б вже давно вихвалялись на весь світ. Також варто враховувати, що завдяки влучній роботі наших оборонців засобів доставки двісті сорокових мін стає все менше. Власне, до припинення виробництва в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році тюльпанів їх було випущено всього п'ятсот вісімдесят вісім штук, причому далеко не всі після розпаду совка достались рашистам.